Доброго ранку, карапузики! А чи заглядали ви сьогодні у віконечко? Помітили, яке блакитне небо, яке яскраве сонечко, птахи літають. Давайте і з ними привітаємось. Приготуйте, будь ласка, дві ручки, пальчики правої та лівої руки будуть торкатися один до одного по черзі. Великий до великого, вказівний до вказівного, середній до середнього, підмізинний до підмізинного і мізинчик до мізинчика. Готові? Розпочинаємо. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Тепер давайте попрацюємо. Зробимо іграшку смайлик. Для цього нам знадобиться круг з міцного картону, жовтий папір, клей та пензлик, фломастери та серветка. Подрібнюємо жовтий папір на дрібні шматочки та складаємо їх у тарілочку. Ось такі дрібні шматочки жовтого паперу у вас вийдуть. Беремо клейонку, розміщуємо на ній круг, наносимо клей. Починаємо з центру. Клей наносимо на всю поверхню круга.
Беремо шматочки кольорового паперу і починаємо приклеювати з середини круга по черзі. Заповнюємо усю поверхню. Прикладаємо та притискаємо пальчиками. Коли пальчики забрудняться, обов'язково користуйтеся серветкою. Слідкуйте за чистотою. На деякий час залишаємо наш смайлик, щоб клей підсох.
Давайте трішки порухаємося. Руханка називається "Частини тіла". Уважно дивіться на екран та повторюйте за мною. Спочатку в повільному темпі. В мене кругла голова. Гладимо так легенько свою голівку. Вушка два, показуємо вушка. Та очка два. В мене носик є та ротик. Там є спинка, постукали всі собі по спинці. Тут животик, погладили животик. Та швидкі та спритні ніжки топають по всіх доріжках. Вміють ніжки танцювати. Ручки все на світі брати. На них пальці 10 штук. Поворушили всі пальчиками. Барабанять тук-тук-тук-тук-тук, постукали всі по колінцях. А тепер швиденько.
У мене кругла голова, вушка два і очка два. У мене носик є та ротик, там є спинка, тут животик. Та швидкі та спритні ніжки топають по всіх доріжках, вміють ніжки танцювати, ручки все на світі брати, на них пальців 10 штук, барабанять тук-тук-тук.
Смайлик вже підсох, і нам потрібно намалювати йому очки, ротик, брівки. Давайте пригадаємо, який буває настрій. Погляньте на екран. Щасливий, здивований, засмучений. Можливо, ваш смайлик сьогодні засмучений, а можливо, грайливий. Або задумливий. У мого смайлика сьогодні грайливий настрій. Тому я намалюю йому одне відкрите очко, а інше ніби підморгує нам. Брівки. Трішки усміхнений ротик. А який настрій у ваших смайликів, малята? Дуже чекаю на фото ваших смайликів у коментарях. Бувайте, карапузики! Гарного вам настрою!